Протягом поточного року міська влада співпрацює з компанією «NEFCO» в організації проекту капітального ремонту мереж вуличного освітлення шляхом технічного переоснащення світильників на основі LED-технологій та впровадження загальноміської системи управління освітленням вулиць. 7 грудня в залі засідань міської ради відбулася чергова робоча зустріч делегації «NEFCO», її консульта компанії «Рембол», міського голови Олександра Грицаєнка та спеціалістів виконавчого комітету.
Офіційних вимог учасника тендеру проекту, тобто всі тендерні документи, всі звіти і контроль за виконанням контракту сторони консультанта і так само зі сторони NEFCO.
Лубни потрапили до переліку тих міст, яким буде надано кредит від NEFCO у 5,5 мільйонів гривень на реалізацію проєктів з енергозбереження.
З NEFCO, яка значилась відомою українською.
Також передбачається надання гранту понад 70 тисяч євро від Фонду Східноєвропейського товариства з енергоефективності і довкілля та фонду E5P.
І якщо займається підготовкою тендерної документації, також координацією проекту між консультантом.
Надання гранту є унікальним, адже місто Лубни потрапило до переліку 10 міст з усієї України, які претендують на дане фінансування.
Але в будь-якому місті вони є. Треба вирішити спочатку, де
Це допоможе безкоштовно реалізувати деякі проекти.
Той проект, який планується реалізувати в місті Лубни, вже є реалізований за допомогою, в тому числі, фінансування NEFCO в багатьох інших містах України. Це проект досить типовий і дозволяє одразу отримати ефект і побачити наочно, що є сучасна енергоефективна технологія, яка реалізована у комунальній сфері.
Присутні на зустрічі мали змогу поставити питання представникам міжнародної організації та отримати на них детальні відповіді, а також обговорити технічні питання й деталі співпраці.
Олексій, ну я прошу, сьогодні це питання врегулювати. Вони беруть і все. Тобто ви працюєте в комплексі.
Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».
Дивіться, якщо мова йде, може бути реалізована. Це термо.